Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині поліцейські розслідують вбивство двох дітей. Їх знайшли мертвими у кар'єрі. Рік після стрілянини в обміннику родичі загиблого Романа Ніколайчука скаржаться на повільний розгляд справи. Не виплатили майже 300 мільйонів гривень. Виконавча служба стягує борги за теплопостачання.
Кажу: "Віта, що ти наробила?" А вона каже: "Оксана, якщо ти хочеш знати правду, то я тобі скажу так. Спочатку я їх убила, а потім потопила".
Жителька села Сопачів Оксана Федіна пригадує події на місцевому кар'єрі, що сталися вчора близько 11-ї години. Зі слів Оксани, місцева жителька зізналася їй, що вкинула у воду двох своїх синів. Хлопців взявся спасати їхній батько. Йому допомагав староста села Сергій Бойко.
Ми розвернулися і їхали сюди. Тим часом дзвонили, щоб адреналін винесли нам. І ми приїхали, то вже Микола достав тато і надавав першу медичну допомогу. А вона сиділа тупо, улибалася. Людина, видно, що є геть поїхала криша. І ми її просили, скажи, де другий. Вона не говорила зразу, потім нам сказала, що вона кинула його туди далі. Ми десь около 1,5 години качали дану дитину, не спасли, на жаль. І десь через 2 години Олег, там знайомий мій, він нирнув і достав тіло другої дитини.
Будинок сім'ї, кажуть місцеві, поряд з кар'єром. Світлана Гузовата, яка живе по сусідству, розповідає, тіло другого хлопчика знайшли згодом в очереті.
Чоловік сидить, плаче. Там біля неї, біля нього медики уколи колють. Каже, я прибіг, мій Данік, синочок плаває. Я його витяг, я його спасав. Положив його на животик, щоб водичка вибила. Там і хлопці ці спасателі плавали, щось вона не признавалась, де другий хлопчик. Вони знайшли його другого в очереті. Вже було запізно.
Шестирічний Михайло та семирічний Даниїл цієї осені мали йти у перший клас у Сопачівський ліцей. Там до грудня 2022 року їхня мати працювала вчителькою англійської мови. Після 6 років декретної відпустки торік вона повернулася до роботи. Проте часто брала лікарняні, каже директор закладу Василь Савчук.
Медична книжка була завірена, була печатка допущена до роботи. Все. Без медичної книжки ми не змогли б її допустити до праці. Я не лікар і не знаю, що там після того чи до того їй було. Коли ми з нею спілкувалися, вона сказала, що вона не може працювати, що їй немає сили, вона з усім цим не справляється і написала заяву на звільнення за власне бажання.
Сьогодні хлопчиків похоронили без матері. Її забрали поліцейські. У прес-службі Нацполіції області прокоментувати інцидент пообіцяли завтра. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Переживати кожного разу це все, ну, це не емоції, це не слова, це просто не передати, тому що ти вертаєшся знову в той день.
Родичі загиблого Романа Ніколайчука скаржаться на повільний розгляд справи у суді. Чоловік 19 липня 2022 року намагався завадити поліцейському, який хотів пограбувати обмінник у Рівному. 27-річний нападник вистрілив у Романа, і той, попри намагання надати йому меддопомогу, помер. У жовтні торік обвинувальний акт скерували до суду, проте колегія суддів досі не почала розгляду справи по суті, каже захисник однієї з потерпілих Арсен Протопович.
Справа триває вже майже рік, буде скоро у нас через деякий час. Досить поволі. На сьогоднішній день провели тільки підготовче засідання, до допиту свідків, потерпілих ще не переходили. От, сьогодні відбулася подія, що призначили одночасно 4 засідання судових. Сподіваюся, що в майбутньому буде прискорення. Такі справи дуже поволі розглядаються. Це проблема всієї судової системи.
Затримки в розгляді справи пов'язані з тим, що обвинувачений погодився давати пояснення лише в кінці судового засідання. Відтак суд має дослідити всі докази, каже представник потерпілої адвокат Ігор Солімчук.
Коли суд визначав порядок дослідження доказів, суд хотів спочатку допитати його. Якщо він в своєму допиті визнав би те, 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 відтак можна було б скоротити весь судовий процес. Є такий механізм, якщо я визнаю те, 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 то до чого його досліджувати годинами, коли люди визнають. Він сказав, що буде давати покази, але в кінці судового засідання. Тому суд визначився, що буде досліджувати всі матеріали справи в повному об'ємі, допитувати всіх свідків. Потерпілих 5, а свідків плюс-мінус 20.
Під час судового засідання 24 серпня прокурорка Юлія Жигадло попросила продовжити термін тримання під вартою підозрюваному.
Прошу колегію суддів продовжити Полюганичу Миколі Михайловичу строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів без визначення розміру застави. У мене все.
Так, Полюганич, ваша думка щодо клопотання прокурора? Заперечуєте чи не заперечуєте?
Суд призначив дату наступного засідання на 18 вересня та пішов до нарадчої кімнати. Тоді ж і закінчується термін тримання спецпризначенця під вартою. Артем Остапюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Що робимо? Доброго дня. Виконавча служба міста, головний державний виконавець Анінкова Олена Юріївна. Прийшла перевірити ваш майновий стан і попередити, що у вас є заборгованість.
Родина рівнянки Олени Яремчук заборгувала за теплопостачання понад 68 тисяч гривень. Вона дає пояснення державним виконавцям, які здійснюють виїзди до рівнян, які мають найбільші борги.
Перше, чоловік раком хворів, не мали, який ще й далі хворіє. Друге, воїн ЗСУ поранений. От лежить у хаті після дві операції, почти майже все оплачували. Третє, 19 числа поховала дитину, 19 років хлопця пролежав. Іншого доходу, як пенсія, 2 тисячі в мене немає. І в чоловіка 3 тисячі. Все.
Рівнянка готова добровільно віддавати на погашення боргу половину своєї пенсії, але зараз на її пенсійний рахунок, каже, накладено арешт. Щоб його розблокувати, має з'явитися у міськвідділ Державної виконавчої служби. З 6 квартир, у які 24 серпня завітали державні виконавці, лише вона відчинила двері.
На жаль, дуже велика, велика проблема є в тому, що люди, які знаходяться в домівках, але двері не відчиняють. Залишаються повістки викликів в дверях, залишаються вимоги з врахуванням суми боргу та рахунку, на який необхідно сплатити дану заборгованість. Звичайно, арештовані рахунки, арештоване майно. Будемо з'ясовувати далі питання, будемо залучати органи поліції для примусового приводу, будемо подальше описувати майно.
Держвиконавці виїздять до боржників, щодо яких є судові рішення про примусове стягнення. Суд ухвалив їх за позовами «Рівне теплоенерго».
Ми змушені подавати в суд, тому що якщо, наприклад, на аналогічний період минулого року борг клієнтів перед компанією складав близько 106 мільйонів гривень, то цього року борг зараз вже трошки менше 300 мільйонів гривень. От. А відповідно компанії потрібно і заплатити за газ, і заплатити податки, заплатити заробітну плату працівникам. Ну, всі ж хочуть, щоб зимою було тепло, всі ж хочуть, щоб не відключали там через пориви там, і так далі. Але труби треба за щось купляти.
Аби майно за несплачені рахунки не арештували, Олексій Кривошеєв радить прийти у сервісний центр «Рівнетеплоенерго» і укласти договір реструктуризації боргу.
Найчастіше намагаємося достукатися через засоби масової інформації, через
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
По краю йде лента світлодіодна. І 1, 2, 3, 4.
4 фонарі і 2 спалахи ще. Тобто, щоб це все освітити, великий об'єкт, нам треба дуже багато світла.
Фотохудожник Дмитро Крахмалюк фіксує ікону, яку згодом оцифрує в 3D-модель. Робить це в рамках проєкту з оцифрування колекції іконопису в обласному краєзнавчому музеї.
Задача освітити об'єкт рівномірно зі всіх сторін. Потім я роблю фотографії зі всіх сторін. На таку ікону приблизно 200 знімків йде на одну сторону. Перевертаю з іншої сторони. Потім програма розставляє ці знімки в просторі, робить 3D-модель. Ну і я вже її потім обробляю, викладаю на сайт, де можна буде її покрутити.
Назву цієї ікони, коли і ким вона написана, працівникам установи невідомо. Загалом у рамках проєкту оцифровують понад 160 ікон, датованих 13-20 століттям. 3D-моделі 35 з них вже готові, каже Дмитро.
У мене задача не стільки відтворити кожну там тріщинку, скільки відтворити просто образ, щоб людина бачила живопис, так, і бачила, як зроблена ця ікона. Тобто людина може повернути цю ікону і побачити взаді, з чого вона зроблена, з якої доски, з якого дерева, яка форма, з одної, з двох. Ну, подивитися взаді, на деяких іконах навіть є малюнки олівцем, якісь ще давні.
У колекції іконопису є роботи народних майстрів, а також професійних іконописців, каже заступниця директора обласного краєзнавчого музею Тетяна Самсонюк. Серед об'єктів, які мають оцифрувати, і одна із найдавніших богородичних ікон в Україні – Богородиця Одигітрія з Дорогобужа, датована кінцем 13 століття. З початку повномасштабного вторгнення її не показують на загал. Оцифрування колекції допоможе зберегти культурні цінності в період війни, пояснює Тетяна Самсонюк.
В першу чергу, чому ми взялися за духовну спадщину? Адже це те, що вирізняє нас і дає нашу таку, показує нашу особливість. І зараз оця хвиля української культури, яка пішла Європою, пішла світом, коли ми є на слуху всього світу, то, очевидно, ми повинні показати те, що нас вирізняє від нашого сусіда. А це, власне, наша школа духовного живопису. Це те, що є в нас наше коріння, це наша духовність.
Тетяна Самсонюк розповідає, частина ікон не має детального опису або авторства. Переведення їх у цифровий формат та поширення на мистецьких платформах допоможе залучити експертів для ідентифікації робіт.
Це і віртуальна реставрація, яка дає нам можливість якісь втрачені елементи або елементи, які від'єднані від тієї самої ікони, об'єднати в єдиний твір і показати, як би він міг виглядати. І це теж особливість нашої роботи, адже не всі ікони ми можемо сьогодні завести в реставраційні центри чи відреставрувати от на сьогодні прямо в цей момент, але ми можемо побачити, як вони будуть виглядати після реставрації.
Працюватимуть над створенням цифрової колекції ікон до кінця року. Її можна буде переглянути на сайті музею. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У Нью-Йорку, Токіо і Здолбунові 24 серпня презентували виставку української фешн-фотографки Вєри Бланш, яка вмістила 50 чорно-білих сюжетів, відзнятих у березні-листопаді 2022 року в Києві, Бучі, Бородянці, Гостомелі, Ірпені, Петрушках та Краматорську. До повномасштабного вторгнення Вєра Бланш фотографувала для модних глянцевих журналів та співпрацювала з брендами. Після 24 лютого вона отримала акредитацію ЗСУ та вирушила документувати російські воєнні злочини. Її виставка «Трибунал» вже побувала у Києві, Львові та Чернівцях. Зі Здолбунова вона поїде до Берліна, а фінал запланували у Гаазі.
Я сподіваюся і впевнена на всі відсотки, на всі 100%, що суд в Гаазі він буде і трибунал над всіма військовими злочинцями він станеться і він відбудеться обов'язково. А ця виставка, вона є документальним свідченням, як свідок всіх страшних подій березня, квітня, травня і листопада, аж до листопада 2022 року.
І очі цієї жіночки, вони настільки вразили, в них ніби вся біль от тих матерів, дружин, діток, які втратили своїх рідних, втратили своїх батьків. Ось на ці емоції я написала Вірі Бланш, вирішила запросити її в нашу Здолбунівську громаду. Виставка не про біль, смерть, руйнування, а виставка про ціну і цінність нашої незалежності.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.